Наступне по звітності. Яка категорія платників, які має подавати е, додаток? Е, Перш за все, це наші роботодавці, які щомісячно, не пізніше двадцятого числа місяця за своїх найманих працівників подають звіт до фіскальних органів за формою е, додатку чотири. Я хотіла б наголосити, звернути увагу, що по термінах у нас виникає сама більша проблема. В законі про єдиний внесок чітко вказано, що саме роботодавці вони зобов'язані подавати звіт не пізніше, ніж до, до двадцятого, не пізніше двадцятого числа місяця, що настає за звітним. А уже для інших осіб передбачено, що, наприклад, там до десятого лютого для фізичних осіб-підприємців. Тобто до у нас вважається це до десятого числа, то дев'ятого числа це останній день подання звітності. Якщо не пізніше двадцятого числа, то останній день подання звітності це двадцяте число. У разі, якщо останній день подання звітності припадає на святковий або вихідний день, тоді переноситься на, на, на перший робочий день, який наступає за вихідними, подання відповідної звітності. Роботодавці, як я сказала, не пізніше двадцятого числа місяця мають за своїх найманих працівників подати звіт згідно з додатком чотири до порядку формування та подання страхувальниками звітності. І одночасно вони мають не пізніше двадцятого числа сплатити суму єдиного внеску, нараховану за своїх найманих працівників. Пільга стосується лише гірничих підприємств, які зобов'язані сплачувати єдиний внесок не пізніше двадцять восьмого числа місяця наступного за звітним. Наступна категорія платників – фізичні особи-підприємці, як на загальній системі, так і на спрощеній системі. Вони подають звіт згідно з додатком п'ять до десятого лютого наступного за звітним періодом. Звітним періодом для таких платників є рік. Тобто, як я вже сказала, останній день подання звітності має бути дев'ятого лютого. Якщо ж даний день припадає на вихідний день, то останній день подання звітності переноситься на перший робочий день після вихідних. Хотілося б звернути увагу саме по додатку п'ять, оскільки фізичні особи-підприємці і особи, які провадять незалежну професійну діяльність, Вони подають додаток п'ять, але різні таблиці. І тут хотілося б звернути увагу, що особи, які, особи, фізичні особи-підприємці на загальній системі, вони подають таблицю один додатку п'ять, фізичні особи-підприємці на спрощеній системі подають таблицю два додатку п'ять, і особи, які провадять незалежну професійну діяльність, подають таблицю три додатку п'ять до фіскальних органів. Фізичні особи-підприємці на загальній системі, як я сказала, подають до, включно дев'ятого лютого звіт за попередній звітний період і сплачують відповідно єдиний внесок, нарахований за відповідний період, до дев'ятого лютого. Але е, якщо фізичні особи-підприємці на спрощеній системі оподаткування, вони подають теж до, е, до дев'ятого лютого, е, вірніше дев'ятого лютого включно звітність по єдиному внеску, е, сплачувати вони зобов'язані щоквартально, тобто до двадцятого числа місяця, що наступає за кварталом, незалежно від того, чи здійснює діяльність, чи не здійснює, зобов'язаний сплачувати щоквартально суму єдиного внеску, яка має бути не менше, ніж мінімальний розмір страхового внеску. Це обов'язки, знову ж таки, до двадцятого числа для фізичних осіб-підприємців на спрощеній системі оподаткування, до двадцятого числа, це дев'ятнадцяте число включно, щоб не виникали питання, оскільки у разі несвоєчасної сплати до таких платників застосовуються штрафні санкції. І вже день прострочки буде становити певні штрафні санкції, про які ми поговоримо далі. Тому е, хотілося б звернути особливу увагу на це. Е, Потім у нас ще є особи, які мають право на добровільну сплату єдиного внеску, вони подають за себе додаток шість. І так, саме такий звіт подається протягом тридцяти календарних днів після закінчення строку дії договору. Як я вже говорила, що для нас дуже важливо страховий стаж для кожної людини. І е, саме оця добровільна участь, вона е, направлена на те, що у разі, якщо людина не може е, працювати за певних обставин, але е, може сплачувати за себе єдиний внесок, вона практично ну, купує собі страховий стаж. Ще одна категорія платників – це страхувальники, юридичні та фізичні особи, у яких стався нещасний випадок з найманим працівником. Вони за себе, вірніше за такого найманого працівника подають додаток сім до порядку формування та подання страхувальниками звіту про єдиний внесок згідно з додатком сім, і цей звіт подається протягом п'яти днів після настання нещасного випадку. Ми будемо сподіватися, що нещасних випадків у нас буде дуже мало.